Так, всім привіт! Значить, в мене прийшла посилочка, у мене було день народження, і чоловік замовив мені колоду. Я вибрала її сама на Амазоні. Так, замовили тільки одну колоду «Небо і землі». Ось. Покажу вам ближче цю коробочку. Ось так, відкриваємо. Ну, да, дуже, дуже якісна, товстенька така. У мене до цього не було такої колоди. Це вперше я таку замовляю. Ось така книжечка. Гарна. На англійській мові. І сама колода. Так, ну це дві, я так розумію, допоміжні карти. До речі, дуже гарна якість самої карти. Вони такі трошки скользящі. Так, значить, на карті що у нас? Маг, намальовані знаки зодіака, стихії та інші допоміжні знаки. Рубашка у нас класна, допоможе тим, хто працює у прямих і перевернутих значеннях. Ну що, доволі класична колода в таких приглушених тонах. Так, от гарна верховна жриця. В неї такі шторки намальовані, да, така стіна якась, а тут взагалі верблюд. Цікаво, треба буде розібратися. Так, імператриця теж доволі класична. Імператор, такий дядько грозний. Мені дуже подобається, що світлі карти, вони тако незвичайне в них таке світло. Ієрофант. Теж мені дуже подобаються закохані, любовники, да. Колісниця теж доволі класична. Сила, Так. Отшельник теж у нас дуже такий гарненький. Ой, ну, колесо фортуни взагалі неймовірне якесь. Дуже таке, прям хочеться дивитися, роздивлятися всі значення. Так, ну такі образи класичні. Ой, симпатичний повішений. Цікаво. О, смерть дуже класно. І дитина, яка держить цвіточки, да, квіточки. І кінь з таким оком. Гарно. О, диявол, да? Вообще. Башня цікава. Вона вже не така світла, так? Навіть у диявола хоч якесь світло є. Тут взагалі така темінь-темінь. Зірка, луна. Дуже гарно. Сонце. Ну, сонце, я б сказала так. Тут такі, така графіка трошки чересчур. Мені не дуже подобається сонце. Суд гарний. Мир. О, тут кубка взагалі. Дуже класно, що тут іде фонтан взагалі ізнутрі. Як правило, вона обозначає, що це через край лється, а це прям з нього лється. Так гарно закохані. Теж у них такий фонтан. Чаші наповнені, так. Ой, не закохані, а... Хоча тут написано love. Написано love. Да, двойка чаш. Тройка чаш. Ага, тут допоміжні слова написані, зрозуміло. Дуже гарно. Так, давайте попробуємо потасувати. Так, трішки скользять карти, але цупкий зріз хороший. Так, давайте запитаємо, на які питання ця колода буде відповідати. І, можливо, вона може бути навіть така універсальна, але як на правові такі відповідати буде питання, на всякі е, документи, так, на якісь питання судебні, правові. Тому можна задавати навіть тяжкі питання, так, може розібратися. Закохані, вибір, класичні такі питання, так, фінансів, якогось впливу, навіть морального якогось духу. Так, тому я думаю, що ми сработаємося. Я думаю, що ми будемо працювати, все буде добре. Тому, якщо у вас будуть якісь питання, буду ще замовляти інші колоди. Якщо цікавить обзори на них, пишіть, які вам подобаються. Дякую.